Ви зобов'язані колоти по точках. Дуже багато страхіть, прям якийсь Хеллоуін. Суп буде виліватися з рота. Це може статися. Тремтіти, коли вам телефонує або пише пацієнт, це нормально. Всім доброго дня! Мене звати Крістіна Чуприна і я є викладачем школи Art of Beauty. І сьогодні давайте поговоримо про страхи. Які саме страхи? Страхи в ботулінотерапії у починаючих косметологів. А вже ж ми всі з вами можемо користуватися Ютубом, ми всі з вами можемо користуватися Гуглом, і там дуже багато страхіть, прям якийсь Хеллоуін. Чого найбільше бояться починаючі спеціалісти? А вже ж, якщо впадуть брови, а вже ж, якщо закриються очі, а вже ж, якщо суп буде виліватися з рота. Цього всього бояться всі наші починаючі колеги. Це не можу сказати, що це не є правдою, це може статися, але треба розуміти, коли це може статися і як цього можна запобігти. Для того, щоб у вас не було страхів, для того, щоб цього всього не боятися та працювати безпечно, без страхів, без нервів, вам необхідно просто розуміти м'язову анатомію вашого пацієнта, вам необхідно розуміти м'язовий портрет пацієнта. Тому завжди на навчаннях по ботулотоксину я пропагандую те, що ми не будемо колоти по точках, ми не будемо колоти по стандартних розмітках. Я завжди кажу, що до нас прийде наш пацієнт, наша модель, і ми будемо дивитися на нашу модель. І вже відповідно від її м'язового портрету ми будемо ставити ці точки. Дуже любите ви точки, тому ми їх ставимо, але тільки після того, як прочитаємо м'язовий портрет пацієнта. Якщо ми це все будемо правильно робити, якщо ми будемо розуміти, якщо ми не будемо боятися, наприклад, колоти ботулотоксин асиметрично, а це нормально, ми можемо це робити, тоді не буде у нас якихось наслідків, які бояться починаючі спеціалісти. Плюс, а вже ж, ви зобов'язані знати анатомію м'язів. У нас м'язи на обличчі, вони знаходяться на різній глибині. І деякі ділянки ми будемо колоти дуже поверхнево, деякі дуже глибоко. І ви зобов'язані розуміти та знати та відрізняти ці ділянки. І якщо ви будете притримуватися цих правил, то тоді наслідків у вас не буде. Або навіть якщо вони будуть, у всіх вони можуть бути, це нормально. Це індивідуальна особливість організму може статися. Але якщо ви будете притримуватися базових правил, то тоді ви не будете робити кожному другому якісь наслідки. Якщо ви будете правильно консультувати пацієнта, якщо ви будете правильно збирати анамнез, якщо ви будете його допитувати, тоді у вас будуть гарні результати після ботулінотерапії і не буде наслідків. І вона буде повертатися до вас і казати, що так, як ви, ніхто ніколи її не колов.
Oh my God!
Що ми розбираємо на наших курсах? Ну, по-перше, в нас є декілька рівнів. Ми не робимо все в одну купу. Ми не проходимо з вами одразу відсюди до сюди ботулотоксин, тому що це неправильно, це буде каша в голові. Ви не зможете запам'ятати цю інформацію. Тому у нас є базова ботулінотерапія, у нас є high level і у нас є вже, скажімо так, медична ботулінотерапія. І відповідно від кожного курсу ми дуже прискіпливо розбираємо анатомію, дію препарату, відновлення препарату. Ми розбираємо, куди, скільки, як та навіщо. Ми розказуємо вам, як правильно збирати анамнез, як правильно консультувати, як правильно розповідати про цю процедуру, як міфи розвіювати у наших пацієнтів, коли вони до нас приходять. Дуже багато інформації, ми її надаємо, ми відпрацьовуємо це все, вам залишається тільки її використовувати на практиці. Тому, якщо вас це цікавить, для того, щоб не боятися після кожної ін'єкції та не тремтіти, коли вам телефонує або пише пацієнт, ви можете прийти до нас в школу Art of Beauty, і ми це все вам будемо розказувати, показувати та відповідати на всі запитання. Не буває нерозумних запитань. Всі запитання, які ставлять наші учні, ми на всі відповідаємо, тому ми вас дуже чекаємо.